Якщо ви живете в Німеччині або збираєтесь туди поїхати, то обов'язково подивіться це відео до кінця, щоб не повторювати чужих помилок. Друзі, вітаю вас на каналі. Багато українців, перебуваючи в Німеччині, порушують різні закони. Але сьогодні ми зібрали для вас 5 правопорушень, які вони вчиняють найчастіше. Приємного перегляду! П'яте місце в рейтингу займають такі правопорушення, як шум у нічний час, порушення карантинних заходів і неправильне поводження з побутовими відходами. Тобто це ті правопорушення, які порушують громадський порядок. За них передбачений штраф, який може варіюватися від 50 до 500 євро, залежно від ступеню правопорушення. У разі серйозних або повторних злочинів штрафи можуть бути і більшими. Четверте місце займають порушення деяких правил дорожнього руху. Це перевищення швидкості на дорогах, неправильне паркування, водіння у нетверезому стані та інші. Здебільшого вони пов'язані з недостатнім знанням місцевих правил чи звичками водіння у рідній країні. Щодо наслідків, то штрафи за порушення ПДР в Німеччині можуть бути дуже високими. Наприклад, за перевищення швидкості вони можуть сягати кількох сотень євро, а за водіння у нетверезому стані – кілька тисяч євро та позбавлення прав водія. Третє місце – майнові злочини. Ще одне із найпоширеніших правопорушень серед українців в Німеччині. Легко здогадатися, що злочини такого типу часто скоюються через фінансові труднощі чи інші соціальні чинники. Зазвичай це крадіжки продуктів харчування, одягу чи електроніки у магазинах, або навіть крадіжки особистих речей, зокрема гаманців, мобільних телефонів тощо. Штрафи за дрібні крадіжки та майнові злочини можуть сягати кількох тисяч євро, залежно від різних випадків. А у разі серйозних крадіжок можливе навіть позбавлення волі терміном до 5 років. Друзі, напишіть у коментарях свої історії чи історії ваших знайомих про порушення правил у Німеччині та, можливо, поради, як їх уникнути. На другому місці перебування в країні без документів, тобто нелегальне перебування. Деякі українці залишаються у Німеччині і після закінчення терміну візи, без реєстрації за місцем проживання чи без необхідних документів. Це серйозне правопорушення міграційного законодавства. За подібні правопорушення передбачені такі покарання, як штрафи, депортація та заборона в'їзду до країн Шенгенської зони на певний період часу. Щодо розміру штрафу, то він може варіюватися від кількох сотень до кількох тисяч євро, залежно від тяжкості порушення. Ну і на першому місці серед поширених правопорушень – незаконна робота. Багато українців, які приїжджають до Німеччини, іноді працюють нелегально, тобто без офіційного трудового договору або ж не сплачують податки та соціальні внески. За незаконну роботу в Німеччині передбачені серйозні штрафи як для працівників, так і для роботодавців. До того ж, можлива навіть депортація та заборона в'їзду до Шенгенської зони.
Друзі, на цьому у мене все. Дякую за перегляд. Пишіть у коментарях свої історії про правопорушення, які ви чи ваші знайомі вчиняли в Німеччині. Бережіть себе. Перша віза про життя та роботу за кордоном.